Що ж, друзі, усіх вітаю вас на каналі MyChooz, з вами Макс. І сьогодні, як ви здогадались, річ піде про студійні монітори від компанії Prodipe, модель Pro п'ять V три. Я з цими моніторами працюю майже місяць, поставив їх на стіл замість своїх Yamaha H S п'ять та старався на них зводити, писати музику, слухати музику і періодично переходити на свої основні монітори K R K V X T та ADAM T сім V. Свій висновок я зробив, мені ці монітори сподобались, вони мене вразили, і тому хочу з вами поділитись своїм висновком. Перейдемо спершу до зовнішнього вигляду та збірки цієї моделі. Зовнішній вигляд в них досить мінімалістичний, строгий, повністю чорна гама у монітора, тому він з легкістю впишеться в будь-який інтер'єр студії, біла кімната, рожева, чорна, неважливо. На лицевій стороні монітора немає нічого, окрім динаміка, твіттера та маленького шильдика компанії Prodipe, а на самій нижній частині розташувався щільовий фазоінвертор, що допоможе нам поставити їх досить близько до стіни та не боятися за те, що будуть виникати якісь резонанси та підгужування. Сама збірка монітору на гідному рівні, матеріали корпусу з пресованої древесини ем де еф. Ці монітори відносяться до бюджетних моделей, але їх складання мене вразило, і начебто монітори коштують не двісті баксів, а п'ятсот. Якість матеріалів чудова, сам кабінет монітора відчувається монолітним, все з ним чудово. На самій нижній частині монітора встановлена ще гумова підкладка на всю площу монітора, тому якщо його встановлювати на стійки або на стіл, монітор не буде ковзати, не буде йовзатись, все буде чудово. Також ця резинова накладка виконує роль як віброгасника. Якщо підсумувати, зовнішнім виглядом та складанням я задоволений. Мене вразило те, що монітори зібрані та виглядають як монітори не за двісті баксів, а як за п'ятсот. Суворий мінімалістичний дизайн – те, що потрібно для студії. Комплектація тут, як і у всіх моніторів, сама простецька – це сам монітор, документація та силовий кабель підключення. Тепер перейдемо до задньої панелі нашого монітора, де розташувались усі входи, регулятори. Перейдемо до них. Звісно, тут є регулятор гучності, який не пошаговий, він плавно регулюється, тому можна підібрати ту гучність, яка вам буде краща. Із фільтрів нам доступен лише фільтр високих частот, де ми можемо додати один децибел на високі частоти або знизити на мінус один. Із роз'ємів підключення маємо доступ до ар сі ей небалансного підключення, Ті ар ес джек шість і три міліметри балансний та ікс ел ар вхід також балансний. На задній стороні монітора розташований світодіод синього кольору, який буде світитись, якщо монітор увімкнений. Далі нижче розташувався роз'єм для під'єднання силового кабеля підключення до мережі та перемикач вхідної напруги двісті двадцять або сто десять вольт. У студійному моніторі від компанії Prodipe розмістились всі варіанти підключення, які нам знадобляться. І треба пам'ятати, що якщо ви використовуєте ікс ел ар, то всі інші не будуть працювати, тому вибирайте той, який вам буде потрібен. Якщо верхній діапазон буде вам здаватися дуже ярким, ви можете його зробити менш яскравим, тому з цим питань нема. Але те, що мене розочарувало, це те, що немає перемикача фільтра низьких частот. Якщо він був би, то гнучкість налаштування було краще. Насчет того, де придбати ці монітори, ви можете перейти в посиланні в описі. Наш партнер musician крапка ю а зможе вам предоставити, е, найкращі послуги з цього. Ціни народні, якість чудова, підтримка. Тому переходьте, не соромтесь та заказуйте Prodipe Pro п'ять V три. А ми йдемо далі і переходимо до самого важливого, це, звісно, звучання. Низькочастотний драйвер ен че виконаний із матеріалу, який мені нагадує кевлар, він досить легкий, тому динамік відігрує дуже швидко. Та, наприклад, якщо бочка не просто пинається, да, а вона ще й дає якийсь щелчок, то ти це чуєш, транзієнти тут відігруються чудово. Сам динамік п'ять і двадцять п'ять дюймів, а монітори можуть грати аж до п'ятдесяти п'яти герц. Це досить низько, тим паче для такого дюйму. Але також потрібно не забувати, в яких умовах будете слухати ці колонки, де вони будуть у вас розташовуватися. В моїй кімнаті, наприклад, вісімнадцять квадратних метрів, висота стелі три метра. В мене тут є панелі з мінеральної вати, є розсіювачі, тому монітори в мене стоять там, де повинні стояти, де я їх заміряв, і вони тут звучать. І в мене вийшло слухати ті заявлені п'ятдесят п'ять шістдесят герц. Тому з цим все чудово. Високочастотний твітер шовковий, однодюймовий, стандарт бюджетних моніторів. У цій моделі мені високі частоти сподобались. Вони мені нагадують мої ленточні твітери на ADAM T сім V. Ці монітори також відкриті, насичені, воздушні, тобто високі частоти в продепах не цикають, вони приємні на моє вухо. Підсилювач класу D, п'ятдесят ват на ен че та двадцять п'ять на ве че, а частота розділення кросовера тут три кілогерци. Ось тут я вам показую А Ч Х від виробника з заводу, а зараз я вам розповім свої відчуття від звуку. Низькі частоти тут щільні, масивні, об'ємні. З басом ці монітори справляються чудово. Бочка пробиватиме вам не тільки вуха, а й ще й груди, буде розкачувати вас, якщо ви будете писати музику або зводити. Як я казав, при нормальному встановленні в кімнаті і знайденому світспоту ви будете чути до шістдесяти-п'ятдесяти п'яти герц, які заявлені виробником. З низькими тут все чудово.
Середні частоти тут хороші, але я був трішки в них не впевнений, коли, коли робив еквалізацію, працював з тембрами, мені потрібно було переходити на мої моделі, до яких я вже звик. І так, з продайпами я промахувався з еквалізацією та підбіром тембрів. Проте я думаю, що це все треба звикати, працювати багато часів на них, звикнути до їх звучання, до їх характеру. Бо по деталізації ці монітори чудові, всі деталі чутно, всі інструменти, все чудово. Проте треба звикнути до того, що вони трішки якби скриваються за тією кількістю басу, яка в цих моніторах є. Високі частоти прекрасні, вони мені дуже сподобались. Вони не цикаючі, як, наприклад, в Beyerdynamic дев'ятсот дев'яносто Pro навушники. Вони тут м'які, повітряні. Такий звук мені приємний та подобається. Тарілочки, перкусія, сибілянти у вокала, все це відсліджується, все це можна фіксити, якщо там якісь проблеми є, тому за високі лайкосик. Простір у моніторі відчувається дуже гарно. Монітори вам малюють картинку не лише вширш, а й ще в глибину. Я повністю зміг відокремити, наприклад, бас від бочки, зміг візуалізувати те, що вокаліст стоїть перед ударною установкою, це все чутно. Тому плани на зведенні, на тут на етапі написання аранжування можна робити, та не буде проблеми, де розташувати вашого гітаріста або там якогось перкусіоніста. Все це буде видно і проблем з цим не буде. Звук моніторів я задоволений. Я працював, якщо ми беремо п'ятидюймові монітори, там і Yamaha ейч ес п'ять в мене є, і були джей бі ел ел ес ар триста п'ять, і зараз є ка ер ка ві екс шість, ADAM T сім V та багато інших моніторів були. Prodipe можуть скласти конкуренцію. Взагалі за двісті баксів я, напевно, рахую ці монітори одні з найкращих для придбання. На них можна не лише попрацювати, а ще й з задоволенням послухати та кайфанути від музла. Тепер я хочу вам дати можливість послухати ці монітори у мене в кімнаті. Я знімав звук одного з моніторів на Lewitt чотириста сорок Pure. Не треба брати це за референс, я просто хочу вам показати, як вони більш-менш звучать в мене в кімнаті. Тому давайте послухаємо.
І так, я затронув уже конкурентів, тому хочу перечислити, які можуть траплятись на ринку. Це, звісно, Yamaha ейч ес п'ять, кей ар кей Rocket, джі три, джі чотири, джей бі ел ел ес ар триста п'ять, ну і самі дешевші, це, напевно, M-Audio бі ікс п'ять. На фоні всіх цих моделей наші Prodipe Pro п'ять V три можуть скласти їм конкуренцію. Вони серед цих представлених, напевно, звучать не гірше, ніж Yamaha ейч ес п'ять або кей ар кей Rocket, а в деяких місцях вони можуть навіть бути і кращими. Всі ці колонки дійсно унікальні, мають свій характер, своє звучання, тому краще підбирати монітори в себе в кімнаті, де ви будете працювати, брати їх до себе, або як найменш це слухати в шоурумі або в магазині. Я залишився під дуже хорошим враженням від Prodipe Pro п'ять V три, тому якщо вибирати, наприклад, між джей бі ел ел ес ар триста п'ять або якимось PreSonus, то я би краще взяв Prodipe, це точно. П'ять років тому в мене були мої перші монітори, це джей бі ел ел ес ар триста п'ять, я на них попрацював, напевно, три роки. Це також п'ятидюймові активні монітори з однодюймовим твітером шовковим. Фазоінвертор в них розташовувався ззаду монітора. Та одним з плюсом цих моніторів було те, що в них є якраз таки low-cut фільтр, тобто фільтр низьких частот. Проте по звучанню вони повністю програвали нашим Prodipe. Низькі частоти там були менш масивні, менш детальні. Середні частоти так, вони ініціативу перехватують, тому що вони були більш виділені. Проте деталізація була така собі. Високі частоти мені там взагалі не подобались, вони такі були як матові, наче в тебе якась пелена перед очима і ти не чуєш все. А Prodipe вони відкриті, ти все чуєш, відчуваєш, тому в цьому плані Prodipe також краще. Простір у джей бі ел ел ес ар триста п'ять не здавався таким широким, як у Prodipe. Проте там корпус був зроблений як рупорна система, тому вона мала допомагати навпаки робити більш широку сцену. Проте ні. джей бі ел мало того, що не звучали досить широко, вони ще й не малювали якраз таки сцену углиб. А Prodipe це роблять. Тому, якщо б я вернувся би на той час і вибирав би свої перші монітори, то я б сто відсотків взяв би Prodipe Pro п'ять V три, а не джей бі ел. І вам раджу також до цього прислухатись. Що ж, хочу підсумувати та перейти до плюсів-мінусів, які я визнав у цього монітора, і почну, звісно, з плюсів. Перше – це детальне звучання та приємні низькі частоти. Друге – передній щільовий фазоінвертор. Третє – гумова підкладка на всю площу поверхні монітора. Четверте – це досить гідне складання та якість матеріалів, з чого зроблений монітор. І п'яте – це такий суровий мінімалістичний дизайн, та монітор може вписатись в будь-який інтер'єр та кімнату. І тепер до мінусів. Перший з них, він е, стосується звучання, це те, що досить мутна область нижньої середини, тобто двісті триста герц. Проте я думаю, що це все із-за того, що вони в мене стоять на столі. Е, я їх ставив на стойки, там, де в мене стоять ка ер ка і Адам, е, там мені більш звучання подобалось, проте я хотів з них зробити наймаксимальніше ближнє поле. І, можливо, із-за того, що вони стоять на столі, стіл дає резонанс, і тому підгужується якраз таки та область нижньої середини. В ваших умовах це може бути зовсім інше звучання. Проте ніхто не відміняв калібровку монітора, тому ви можете це зробити самі. І другий мінус, він такий полумінус, це те, що немає фільтра низьких частот. Я от поставив ці монітори на стол, в мене почали вони підгужувати, і я би фільтриком мінус один, мінус два децибіла зробив, і, можливо, все би виправилось. Проте такої можливості нема. І тепер до підсумку. Prodipe Pro п'ять V три – це чудові студійні монітори в бюджетному сегменті до двохсот доларів. Вони стануть чудовим інструментом в руках звукорежисерів, музикантів, монтажерів або блогерів і хоум-продюсерів. На них можна і попрацювати, і послухати музику, та поробити якийсь монтажик. Звук, складання, дизайн на чудовому рівні. Мої очікування від цих моніторів були набагато гірші. Prodipe Pro п'ять V три мене здивували та вразили. У мене зараз є три пари основних моніторів. Це Yamaha ейч ес п'ять, Adam T сім V та ка ер ка ві екс сто шість. Проте Prodipe Pro п'ять V три я би собі взяв на місце Yamaha ейч ес п'ять. Вони мені дуже сподобались. Можу сміливо рекомендувати ці монітори, тому не забувайте, звісно, підписуватись на цей канал. Дякую, що подивились цей огляд. Та пишіть у коментарях, якщо у вас ці монітори є, якщо у вас є якийсь е, свій досвід, напишіть його, поспілкуємось. Та чекайте нових оглядів, буде багато чого цікавого, ставте лайкосики та пока.